Зараз покажу, як я м'ясо тушкую. У мене суха каструлька, ставлю її на газ, розігріватись на повну. І тепер нарізаю м'ясо. Можна з цибулькою, це буде ще смачніше, але в мене цибульки не їдять, тому без. Ось такими шматками нарізаю. Так, м'яско нарізала і відправляю на суху сковорідку, каструлю. Не додаю олії, на нічого зовсім. Ось так виглядає. Не закриваю кришкою, а просто ось так залишаю піджарюватись. І зразу паралельно ставлю зупочку готувати суп. Промиваю курку. У мене сьогодні бедра без шкірки. Ось так. Беру 3 штучки. У мене каструля 2 літри має. Заливаю водою холодною. Також поставила готуватись. Накриваю кришечкою і забиваю. Зараз буду робити засмажку з моркви і цибульки і почищу картоплю. Зразу буду готувати кашу. У мене ячміна, ось в таких пакетиках. Взяла 3 штучки, тут по 100 грам. 300 грам відправляю в каструльку і заливаю 2 склянками водички такої. І буду готувати на маленькому вогні. Так, м'яско готується, ось стільки з нього вийшло вологи. Ми нічого не додаємо, перемішуємо просто і залишаємо далі ось так обтушуватись.